Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику починаємо стоячи, стопи встановлюємо в килимок, куприк підкручуємо, нижні ребра підтягуємо, робимо оберт плечима і з видихом тягнемо їх вниз, маківку тягнемо вгору і трохи налаштовуємось на практику. Глибоко повільно дихаємо. Маківку тягнемо вгору, плечики вниз. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору. Видих, через сторони опускаємо вниз, знайшли замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди, підкрутили куприк, штовхаємо замочок вниз. Маківка тягнеться вгору, дихаємо. Переводимо замочок ліворуч, робимо вдих і з видихом тягнемо голову до замочка, витягуючи правий бік шиї. Продихали. Праве плече тягнемо вниз. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Замочок праворуч, потягнули лівий бік шиї, плечки штовхаємо вниз. Вдих, повертаємо в центр, ще трохи потягнулись і м'яко відпускаємо. Згинаємо коліна, долоні встановлюємо на коліна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин, лопатки разом, груди вперед. Видих, пішли в скруглення. І у темпі власного дихання рухаємось. Стопи паралельні. Видих, підборіддя до грудей. Вдих і видих. Чудово. Залишаємось тут, ліве передплеччя вкладаємо на коліна і правою ручкою робимо оберти довкола плечового суглобу через скрутку. Вдих вгору, видих вниз. Таз тягнемо нижче у власному темпі, паралельно з диханням. Змінюємо ручки. Лівою рукою робимо оберти через скрутку. Вдих вгору, видих вниз. Правою ручкою не даємо з'їжджатись колінам.
Продовжуємо. Робимо вдих і через скруглення підіймаємось вгору. Підтягуємо до себе праве коліно, стопа на себе. І порухали в одну сторону, добре витягуючи м'язи стопи, і в іншу. Заводимо ніжку за себе, підтягнули праву стопу до правої сідниці, підкрутили куприк. Витягуємо передню частину правого стегна, дихаємо, спинка рівна. М'яко відпускаємо і підтягуємо ліве коліно. Натягнули стопу і робимо декілька обертів в одну сторону і в іншу. Чудово. Заводимо ніжку за себе, підтягуємо ліву стопу до лівої сідниці, підкрутили куприк, витягнули за маківкою вгору, дихаємо і м'яко відпускаємо ніжку. Встановлюємо долоні на пояс, підводимо до себе праве коліно і робимо декілька обертів в одну сторону, розкриваючи тазостегновий суглоб, і в іншу. Чудово. Змінюємо ніжки, робимо оберти лівою ногою, тримаємо баланс, дихаємо, змінюємо напрямок, встановлюємо ніжки в килимочок, ручки через сторони вгору вдих, знайшли замочок, крокуємо правою стопою за ліву ніжку і з видихом тягнемось ліворуч, витягуємо правий бік, можливо, трохи згинаємо коліна. Вдих, повертаємось в центр і змінюємо напрямок. Потягнули лівий бік і, можливо, згинаємо коліна і ще витягуємо бік. Вдих, повертаємось в центр, відпускаємо замочок ручки трохи ширше, праву стопу встановлюємо внутрішню поверхню лівого стегна. У нас з вами позиція дерева. Дихаємо, не провалюємось в ліву сідницю, виштовхуємо себе вгору Переводимо праву стопу над лівим коліном. Праве коліно штовхаємо назад, таз підкручуємо трохи вперед. І з видихом опускаємось в стільця. Права стопа натягнута на себе. Ручки, можливо, переводимо перед собою. Спинка рівна, тянемось за маківкою і сідаємо настільки глибоко, наскільки йде. Вдих, підіймаємось вгору. Видих, відпускаємо все. Змінюємо сторони. Ліва стопа у внутрішню поверхню правого стегна, ручки вгору, вдих. Затримались, дихаємо. Знаходимо баланс. Переводимо ліву стопу над правим коліном. Ліве коліно трохи штовхаємо назад, стопа на себе. Робимо вдих. І з видихом обережно опускаємось в стільця. Ручки, можливо, переводимо перед собою, ліва стопа на себе. Тримаємо спинку рівною, дихаємо. Вдих, обережно виростаємо вгору, видих, відпускаємо все вниз. Вдих, ручки через сторони вгору, виростаємо на носочках. І з видихом сідаємо, дуже повільно згинаючи коліна. Ручки переводимо перед собою, опускаємось вниз, залишаючись на носочках. І так само повільно робимо вдих і підіймаємось вгору. Ручки виростають вгору, вийшли на носочки. І ще видих. Повільно опускаємось вниз. Ручки переводимо перед собою. Залишаємось на носочках. Вдих, виростаємо повільно вгору. Вийшли на носочки. Видих, повільно знов опускаємось вниз і цього разу затримались внизу. Залишаємось на носочках, тримаємо баланс, робимо вдих, розкриваємось правою ручкою в сторону, видих, повертаємось в центр, вдих, розкриваємось лівою ручкою, видих, повертаємось в центр. І у темпі власного дихання продовжуємо розкриватись, тримати баланс. Таз на місці, коліна не роз'їжджаються. Робимо невеличкі скрутки.
Чудово. І ще вдих, розкрились. Видих, повернулись. Вдих, підіймаємось вгору, ручки вгору, на носочки вийшли. Видих, опускаємо все вниз. Порухали стопами, прокрутили в одну сторону, в іншу, компенсували навантаження. Інша стопа в одну сторону і в іншу. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору. Видих, долоньки до грудей, опускаємось в стілець. Таз тягнемо нижче, спинка рівна. Заводимо лівий лікоть за праве коліно, робимо вдих. І з видихом йдемо в скрутку. Долоньки тиснуть одна в одну, таз тягнемо нижче, тягнемось за маківкою. Коліна не з'їжджаються. Робимо вдих, виростаємо вгору. І з видихом робимо в іншу сторону. Долоньки до грудей, опускаємось в стільця. Правий лікоть за ліве коліно. І з видихом йдемо в скрутку. Спинка рівна, тянемось за маківкою, стопи паралельні, коліна паралельні. Вдих, обережно виростаємо вгору, видих, опускаємо ручки вниз. Вдих, ручки через сторони вгору. І з видихом сідаємо з вами в маласану. Ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. І трохи покачались, порухали стегна. І або залишаємось тут, або заводимо ліву долоню за праве коліно, робимо вдих і розкриваємось праворуч. Можливо, відриваємо п'яту. Повертаємось в центр і змінюємо напрямок. Права долоня за праве коліно, ліва ручка вгору, вдих. Потягнулись і повертаємось назад. Трохи затримались і обережно опускаємо сідниці в килимочок і сідаємо ніжки навхрест. Робимо оберт плечима, робимо глибокий вдих і акцентний видих через ха. Відпускаємо всю напругу з тіла, відновлюємо дихання, повільне природнє дихання, розслабляємо м'язи, дякуємо собі, дякуємо своєму тілу. Робимо вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.